Кадрові зміни в З С У. Пхеньян знову доправив чергову партію солдат. А також про актуальні події на фронті ми будемо говорити з нашим гостем Іваном Тимочком, головою Ради резервістів Сухопутних військ З С У. Пане Іване, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Починаємо з найактуальнішої події, яка, власне, зараз цікавить всіх. Сьогодні відбулися чергові зміни, кадрові зміни в З С У, а саме генерал-майор Андрій Гнатов, відтепер заступник начальника Генерального штабу З С У. На попередній посаді він був від червня двадцять четвертого року і замінив Юрія Содоля. Ваша думка щодо цього призначення? Бо ну, виглядає так, так, що його перебування на цій посаді, я маю на увазі Гнатова, це була така технічна і тимчасова заміна, зважаючи на цей скандал, який відбувся довкола пана Содоля.
Ну, чи це була, яка це була заміна, це знає сам Гнатів, але в будь-якому випадку я завжди до кадрових переміщень і змін відношуся абсолютно спокійно, абсолютно виважено, тому що армія – це як і будь-який організм, він є структурованим, і переміщення посад, людей в межах посад завжди відбувався, відбувається і буде відбуватися. І це навіть і добре, бо завжди, коли люди приходять з попередніх посад, приносять певний досвід, здобувають новий досвід на своїх посадах, і вони можуть продовжувати свою кар'єру. Перший момент, а другий момент, що кадрові призначення відбуваються також відносно тих викликів, які відбуваються чи на фронті, чи в самій реорганізації армії, чи в змінах структур армії. І відповідно до цього підбираються посадові особи з їхнім досвідом, навиками. І це абсолютно з цього не потрібно не робити трагедію, ні шукати якоїсь змови. Це практична робота, яка відбувається в всіх структурах, всіх установах і в цивільному житті. І в нас і міністри міняються, і депутати навіть складають повноваження, яких обирали у Верховну Раду. Ну, це процес. Незмінні люди хіба в диктаторських режимах, коли вони там, чи може в якихось монархічних, я не знаю, країнах з монархічними, як там, рівнем управління державного устрою, тоді, можливо, там ніхто не міняється, всі вже народжуються з посадами, так, або з тим рівнем займаних керованих структур, які вони будуть займати, надано їм правом за народженням. У нас все відбувається демократично, тому це нормальний процес. Не варто шукати якихось хитрих сплетінь, змов і так далі.
Посада, вона передбачає виконання певних завдань, обов'язків, певного функціоналу. І людина, яка приходить на неї, вона, вона дотримується цих вимог, згідно яких її призначають до посади. Тому все нормально, рухаємося вперед. І можна побажати кожному військовому, кожному як ще Наполеон ще як колись сказав, що поганий той солдат, який не хоче стати генералом, чи вірніше він казав, що у кожного солдата вранці лежить маршальський жезл, головне бажання його витягнути. Тут та сама історія.
Ну, власне кажучи, на місце Гнатова був призначений генерал Драпатий. Як ви оцінюєте його досвід для цієї посади і, ну, зважаючи на те, що навіть він вже місяць займає, власне, цю посаду? Можливо, вже навіть видно його роботу.
Ну, знову ж, оцінювати його роботу будуть ті, хто його призначають. Ну от завжди чомусь хочеться, щоб хтось комусь давав оцінку. Людина або виконує свої обов'язки, вона перебуває на посаді, або вона їх не, не виконує, її знімають. А якщо вона їх виконує дуже ефективно, її переміщають на іншу посаду. Дуже важливо, це, між іншим, велика проблема, яку прив'язали наші українські політики до армії, сприймаючи, щоб суспільство почало сприймати будь-які кадрові переміщення в армії як якісь такі надзвичайні системи і події. Чому, з чим це пов'язано? З тим, що м, армія виявилася найдієвішим, найефективнішим організ... органом державного управління захисту країни. Армія виявилася дуже ефективною структурою. І досить стало престижно бути приналежним до армії, навіть не дотичним до неї. І дуже багато політиків намагали впливати на кадрові питання з багатьох причин. Дехто хотів, щоб з ними погоджували питання, дехто хотів впливати на діяльність військовослужбовців, дехто мав свій інтерес в конкретних особах. І ця оця політична мішура, на жаль, перемандрувала в армію, і вона є абсолютно зайвою. В армії, повторюсь, призначаються на посади військові з метою виконання конкретних завдань, задач, які перед ними ставляться, коли вони приступають до посад. Вони їх виконують або не виконують. Якщо виконують ефективно, вони підуть кар'єрно вище. Все. Ну, інших тут варіантів в армії не буває, тому до цього потрібно відноситися абсолютно абстраговано. Нам набагато важливіше для всіх, щоб армія як організм виконувала свої завдачі максимально ефективно з мінімальними втратами.
І посадові особи, хто і офіцери, і ті солдати, сержанти, всі, кому ввірені певні повноваження на управління, чи це, умовно кажучи, з'єднання з двох людей, з трьох, чи це з'єднання на рівні армій, корпусів, кожен має виконувати завдання по збереженню життя своїх військовослужбовців, бійців, побратимів. Ну і, звичайно, перемагати противника. Це є базово, і виконувати свої завдання. Все. Ну і я просто, чесно кажучи, знаєте, при всій повазі до всіх, ну я чомусь не розумію цього такого емоційно-політичного забарвлення до переміщень в армії. Добре, а от скажіть, будь ласка, я питаю цивільних, я розумію, маю на увазі політиків, я розумію, що ви знаєте, як журналіст слідкуєте, скільки зараз міністрів чи заступників міністрів було переме... у межах посад переміщено в міністерствах? Ну ніхто точно з людей не скаже. А, а переміщення ж відбували. А скільки було переміщень у межах секретаріатів? А скільки у межах структурних підрозділів міністерств? І, і ці, між іншим, знаєте, що цікаво, що переміщення в межах посад, у межах міністерств набагато більше впливає на соціальний, на медичний, на е, суспільний запит чи на суспільне життя українців, громадян в побуті більше, аніж кадрові переміщення в військах. Але всі хочуть конче, як домогосподарка, так депутат хочуть впливати на призначення генерала чи командувача. Ну, насправді так не відбувається.
Швидше не впливати, я вас е, переб'ю, швидше не впливати. Е, ви самі сказали, е, армія виявилася е, власне дієвою е, у структурному, е, у структурній вертикалі. Е, і це не впливати, якщо ми говоримо про домогосподарку чи диванного експерта, власне, чи взагалі будь-якого українця. Це переживання людей, які не розуміють, що відбувається. Ці люди захищають. Від цих людей залежить рішення, не просто там, чи буде на завтра можливість купити туалетний папір по дві гривні. Це залежить наше життя. Тому така величезна прискіпливість до переміщення, власне, цих посад. Ну, це те саме, напевно, що якби обирали лікаря, так, який оперує вас. Ви би обирали його дуже ретельно, не знаючи, знаючи, власне кажучи, що від його роботи залежить ваше життя. І вам не сподобається далі моє запитання, бо мене воно цікавить, і не тільки мене, а, очевидно, всіх українців. Це те, що Богдан Кротевич залишив посаду. І коли його запиталися відверто, куди він йде, чи він піде у політику, він сказав, що не у політику, залишатиметься у військовому секторі, але не зізнався, де саме. Як ви думаєте, власне кажучи, яку посаду йому пропонують?
Ну, повертаючись до попереднього вашого коментару, точно від того, хто на посаді, на генеральській чи на командній посаді, чи буде туалету, туалетний папір у цивільних громадян, чи не буде, точно не впливає на це. Його завдання вести бойові дії, захищати Україну. А той, хто не розуміє, що відбувається, достатньо соціальних мереж, а ще краще, якщо він за межами армії, піти в армію, він точно буде знати, що в армії відбувається. Це такі, така ремарка. Щодо, знову ж, ну, це його особисте рішення. Він, звичайно, що він, воно швидше за все обдуманим, воно точно це рішення, коли він розуміє, що він буде робити за межами армії, точно це достатньо фігура і відома, впізнавана, щоб лишитися поза, скажімо, діяльністю державі, чи громадською роботою, чи управлінською. Я ж не знаю. І я теж не хочу гадати. Я думаю, що в скорому часі ми точно будемо мати точну детальну вичерпну інформацію, де він перебуває, в якому секторі, з ким взаємодіє і навіть більше, які нові призначення його чекають. Точно такі люди ніколи не залишаються поза увагою, і точно такі люди будуть залучені завжди до державотворчих процесів. Це, це знову ж, це той самий нормальний процес. І він сказав відкрито, він сказав причину, що вирішив піти як військовослужбовець, скориставшись законним правом, який перебував в полоні, тобто його рішення. Ми ж, ну, я не хотів би ні в його душу зараз там, знаєте, залазити, які в нього там, наприклад, моральні причини піти чи технічні. Тому, знову ж, відносимося до цього нормально. Людина ефективно виконала свій військовий обов'язок, службовий, дійсно пройшов від солдата до, до старшого офіцера, кар'єрний шлях порівняно за короткий термін. Ну, це таким людям тільки честь і хвала. Його рішення, це його рішення. Я точно повторюсь, я впевнений, що поза увагою в нашій країні він не залишиться, як і схожі до нього військовослужбовці, які прийняли рішення піти з військової служби. Точно це людина, яка має багато державних нагород, відзнак, авторитет серед військових. Може йому тільки побажати успіхів на тій ниві, в яку він хоче зараз заходити. І, звичайно, що на початках йому буде досить, скажімо, складно, бо прекрасно розуміємо, що коли ти вибудовуєш своє життя, свій навик в одному напрямку, а потім робиш різкі зміни. Ну, але це завжди різкі зміни роблять сильні люди, так що це гаразд?
Пане Іване, мушу вам озвучити, власне, не питання, а швидше ремарку від глядачів. Забагато ротацій це насторожує. <laughs> Це навіть не мої коментарі.
Ні. Ні.
Навпаки, це добре. Якщо це є переміщення по посадах, це велика кількість офіцерського особового складу здобуває практичний досвід. Особливо зараз, коли ми переходимо на корпусну систему, коли йде загальна реформа армії, це навпаки позитивно. Тим швидше ми бачимо ефективність людей і вміння змінюватись чи пристосовуватись до конкретно взятих посад. Я маю на увазі тут пристосовуватись не в поганому якомусь розумінні, а в хорошому. Тобто не мати якийсь там великий адаптивний період, а от прийшов до посаду, зразу вивчив питання, пристосувався до неї і працює, і змінює вже її відповідно чи до того, що які бачення є, чи які завдання стоять. Завдання завжди ставляться відповідно до займаної посади, відповідно до посадових обов'язків. Надлишок чи мінімум не ставиться, ставиться чітко до пунктів, тому що людина має певний спектр повноважень і певний спектр завдань. Звичайно, що попередньо відбуваються завжди консультації, коли призначається людина на посаду в межах командування, ну це факт. А якщо вищокомандний склад, це все-таки приймається рішення на ставці Верховного головнокомандувача, це приймається рішення у Генеральному штабі, на рівні Міністерства оборони. Тобто це як мінімум це три, три структури, на рівні яких відбувається процес обговорення, погодження і призначення відповідальних осіб. Все одно йдуть і певні, певна оцінка його діяльності попередня, певний аналіз, чи справиться ця людина, чи ні. Це ж не просто експеримент, а сьогодні йди покомандуй. Ну, це все одно попередньо достатньо, скажімо, скрупульозна робота в кадрових призначеннях. Ми завжди кадрові призначення бачимо як вершину айсберга, тобто готовий процес, очевидний. Скільки відбувається по ходу, це знову ж нормальний процес. Я думаю, навпаки, що набагато гірше, якби, скажімо, одні й ті самі люди стояли би на одних посадах, це би дуже підривало мотивацію офіцерів, наприклад, кар'єрно рухатись. Це би призводило до певного, ну я би не скажу вигорання, бо, можливо, неправильно до військових це пов'язувати, але це би точно призводило до втрати ініціативи серед військових, серед офіцерів для того, щоб рухатись чи здобувати, давати якийсь ефект своїй роботі, бо він би формально знав, що там, якщо його вже призначили на якусь посаду, то вже до закінчення війни. А так є внутрішній відбір, внутрішній рух. Це тільки позитивно. Повірте, що це тільки-тільки позитив. Все одно у нас багато старших командирів іде з армії. Я знаю, що біля десятка, біля декількох десятків генералів, наприклад, чи командувачів, чи заступників командувачів, в силу різних обставин пішли з армії. Хтось внаслідок поранень, так, поранень, хтось внаслідок стану здоров'я, бо не завжди видимі рани лишаються на нервовій системі, на серцю людей, людям, які, людей, яким увіряється велике завдання, об'єми. Тому приходять нові. Добре, що є ті, хто є, кого задіяти, залучити і просувати вперед. Це насправді надзвичайно важливо.
Пане Іване, коли ми з вами востаннє спілкувалися, наша крайня розмова, власне, ми говорили про Пхеньян і про те, що є ймовірність, що вони перекинуть чергову кількість, якусь кількість своїх солдат, так, військових. Вже є підтвердження, що це три тисячі осіб, що вони знов працюють на Курщині. Які це роди військ?
Ми з вами казали, що гарантовано перекинуть. Ми, власне, думали, які кількісті, які роди.
І, і...
Ну, бачимо, що, по суті, зараз це механізовані війська. Тобто ми можемо говорити, що це бронетехніка, можливо, танки, можливо, це північнокорейські танкісти, які будуть воювати на російських танках, це зв'язківці, це інженери. Тобто ми можемо говорити, що тут уже, окрім там спецпідрозділів, як це було у них раніше, ну, спецназу цього, як вони називають, так? Е, і цих спецпідрозділів і піхоти, по суті, вони нічого не присилали. Ну, ми знаємо, що в проміжному часі, умовно кажучи, після того, коли вони, між іншим, і не виводили з Росії, знову ж те, що ми говорили, вони переходили етап ротації. Тобто тимчасово відвели з позицій ті пошматовані підрозділи, які були на відводення, завели до них середню лінію, умовно так кажучи, другий ешелон. Ну і бачимо, що тепер підтягнули нові для їхнього підсилення або до комплектації ешелонованість, бо точно розуміємо, що зв'язківці, а в них приїхали зв'язківці, ну зв'язківці не будуть на першій лінії, все-таки завдання, але з другої сторони, якщо це зв'язок, зв'язківці їхні прийшли, то ми розуміємо, що зв'язок використовується для управління, власне, між різними родами і видами військ. Так що, а якщо раніше врахуємо, що там приїхали в Росію північно-корейські арти, арт-системи, артилерійські гармати «Коксани» сто сімдесятого калібру, це сугубо північно-корейська зброя, і швидше за все до них приїдуть або приїхали артилеристи, але хоча можливо, що це будуть і російські артилеристи на них воювати. Ну, в будь-якому випадку десь, напевно, логічніше, що північнокорейці, бо перевчати російських військових на іншу іноземну техніку, вивчати таблиці стрільби, наведень, це все забере час. Швидше за всього, тому і приїхав їхній зв'яз-, їхні зв'язківці і інженера, які будуть облаштовувати статичні позиції, чи будуть облаштовувати ті ж самі капоніри для збереження техніки, для її, її десь там переміщень і так далі. Тобто тут ми, ми можемо говорити, що все-таки структурно північно-корейські війська, власне, будуть представлені різними видами і родами військ, хай в такому малому вимірі, але знову ж розуміємо, що нарощуватись будуть. Ну і паралельно це швидше не стільки, напевно, нарощення в межах російських військ, як підтримки північно-корейських військ в межах російської армії, як все-таки стоїть питання підготовки загальновійськових підрозділів північнокорейців, які потенційно вже наберуться якогось досвіду в Росії, бойового управління військами, зв'язку, реагування, маскування і багато інших речей, і поїдуть навчати, ті, хто виживуть, звичайно, поїдуть навчати Північну Корею уже свої війська для того, щоб їх адаптовувати до сучасних війни. Північнокорейці, повторююсь вкотре, це не про підтримку Росії, це про підтримку, підготовку ще однієї диктаторської армії, яку будуть застосовувати для агресивної політики Північно, Північної Кореї по відношенню до її ближчих сусідів. Можливо, інший варіант, що північнокорейські солдати з Росією потенційно, з російською армією можуть наступати на якісь країни НАТО чи Європейського Союзу, якщо Путін вважатиме, що, що він достатньо готовий чи, скажімо, відновив свої війська для того, щоб проводити агресивну політику за межами однієї війни проти України.
Зразу так перейду, тому що буквально годину тому в інфопростір скинули заяву Володимира Путіна про те, що він просить усилити всі кордони, підтягнути всі сили, власне кажучи, до тих держав, які можуть спровокувати зрив угоди між США. А не знаю, що відбувається, не бачила зараз, бо спілкуюся з вами, що відбувається в інфопросторі далі. Про що йдеться? Це виходить, що він стягує до всіх кордонів Європейського Союзу війська, щоб вони випадково не зірвали переговори, які відбуваються взагалі у Вашингтоні.
Ну, почнемо з того, що це банальне нагнітання інфопростору, банальне намагання, як завжди, через погрози тиснути на рішення наших союзників в процесі, а і наше, і в процесі, власне, підготовки переговорів, переговорчого процесу, який потенційно може відбутися. Я завжди кажу потенційно, тому що до моменту, поки сторони не сіли до переговорів і не є прописаний чи підготовлений порядок денний переговорів, не на рівні консультації, а вже є порядок денний, до того моменту є, ну, мільйони варіантів, що такі переговори можуть не відбутися всі слова взагалі. Тому тут не варто себе зараз теж дуже, знаєте, обнадіювати, щоб зачаровувати, щоб потім не прийшлось розчаровуватися. Це теж важливо, бо консультації – це Це не означає, що ще дійсно будуть, що, що в скорому часі сядуть за стіл переговорів з якимись, повторюсь, протокольними підготовками. Я вже не кажу про протокольні рішення, які будуть обов'язкові до виконання всіх сторін. І гарантії їх виконання – це теж ще буде велике питання. З тої сторони, що це він зараз заявив, ну добре, і що? Всі стратегічні резерви Росії підтягнуті в Україну або по лінію фронту з Україною. Всі, все Ф С Б, між іншим, у них за охорону кордонів відповідає Ф С Б, бо прикордонні війська в них в структурі Ф С Б. А прикордонні війська, перш за все, мають виконувати охорону о, кордонів. Тому це така більша історія, це, знаєте, все щось мені нагадує з того мультика, там, коли там генерал пошикував солдатів і каже, нашому царю показали фігу, братушки, солдатушки, ми всі умремо. Ну, це десь така сама історія, знаєте. Тобто, перестрибуючи з аргументів, приймається таке спонтанне рішення. Я думаю, що це більше інформаційного тиску, тому що Росія воювати зараз на два фронти не готова і не спроможна. Для, якщо вони дійсно буде якесь припинення активних бойових дій в Україні, про те, що всі говорять, і я говорю, російська диктатура завжди мусить мати пальне війни для себе, бо інакше е, диктатура має всі шанси розвалитися і обвалитися через масив внутрішніх проблем. Тому пошук зовнішнього ворога чи пошук країни винуватця нещастя росіян, вони завжди будуть займатися таким пошуком. Тому це більше таке нагнітання ситуації, котре привернути до себе увагу. Оце таке, знаєте, був при Сталіну такий маршал Тухачевський. От він теж так любив давати команди весь час. Він все любив там на мільйони кілометрів, він так писав книги там на мільйони кілометрів, мільйонні війська, на сотні тисяч танків рушать вперед і понесуть ідеї світового пролетаріату на, як вони там тоді називали, на капіталістичний захід. Ну, навіть Сталін не витримав, у тридцять сьомому році його розстріляв, бо, бо, бо це вже був просто, ну, це там маразми він такі виробляв, але, але там були історії, коли він там сказав двадцять тисяч клепаних танків зробити, коли вже всюди зварювали. Ну, це інша історія. Е, тобто я до чого веду, що е, така сама історія тут. Тут бажання гіперболізувати увагу до себе, прикувати, виглядати дуже страшним і агресивним. Що вони зможуть підвести? Якщо фіни вже два місяці тому заяв-, повідомляли відкрито, що росіяни в п'ять разів скоротили кількість особового складу на кордонах з Фінляндією, і, власне, вони навіть там відтягнули свої війська. Тепер як підтягнути війська до країн НАТО? Ну, куди? Та вони більше, я розумію, там десь, напевно, погрозами він натякає, що це мають російські війська підійти. Я так думаю, чисто гіпотетично, через те, що вже неодноразово в них там піднімалося інфо в просторі таке питання, як там Сувальського коридору. Можливо, він туди там натякає, що країни Польщі і Балтії під великою його загрозою. Ну, це все нагнітання ситуації. Зараз Путін е, не може почати ще якусь війну, він не може завершити ефективну війну в Україні. Він, по суті, стратегічно, глобально вже програв війну в Україні. Починати ще одну війну для себе, ну, така й собі історія для нього.
Пане Іване, у мене останнє запитання, власне кажучи, про Покровський напрямок. Чому було стратегічно важливо зайняти населений пункт Котлине?
Можна багато варіантів розглядати.
Давайте лаконічно всі.
Я ж не знаю, як воно розглядалося в плануванні, оперативному плануванні противника. І я не хочу оцінювати цей населений пункт в плані е, оперативної чи навіть тактичної, важ, тактичної важливості для Збройних сил України. Тому що, тому що цього не варто обговорювати.
Гаразд, добре. Дуже вам дякую за те, що ви знайшли е, вкотре час доєднатися до нашого ефіру, розказати, що відбувається, власне, на фронті, за, е, е, навіть, скажімо так, заспокоїти наших глядачів е, і українців е, щодо кадрових змін е, в З С У. Е, для глядачів нагадую, вкотре це Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ З С У.